Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, яке гарне небо. Красиве. Хмарки такі. Ми з Максиком на прогулянці. Ще навіть 7 години немає, але сонечко вже зійшло. І вже скоро буде темнішати. День зменшується. На жаль, ніч довше. Ще гуляють, грають дітки. Ну, тепло, 21 градус. Зараз. День було зовсім 25 теж. Ну, майже літо. Але вже осінь, да, Максик, літо скінчилося, на жаль. На жаль. Як день пройшов у Харкові, дуже-дуже-дуже багато було тривог. Тривоги, відбії, гуділо. Навіть дружина, що воно? Так. Все як завжди. Гудить і гудить. А дітки грають, а сонечко сідає. А життя продовжується, незважаючи ні на що. Скажете, все, повечеряв батько. <laughs> Вийшов з Максиком на прогулянку. Несе, що попало. Да. Так і да. Так воно і є. Ладно, сподіваємось. Сподіваємось, що буде все добре. Бачите, вже дерева не зелені, а такі жовтіють, жовтіють. І все. Осінь. Тихого вечора всім. Спокійного. Всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. На добраніч, мої любі, пока.